Ми тестуємо е, шию. Да? Перше, верхній сегмент. Якщо є е, обмеження, ми робимо згинання, ротацію, відчуваємо обмеження. Це може бути атлант. Тоді я беру атлант щипком, дивлюся на одну сторону, на другу сторону, трохи не йде. Дивлюся верхній сегмент. Угу. Тоді виходжу в ротацію і в ротації роблю латерофлексію і потім знову тестую рух, і він покращується. Тобто верхній сегмент шийного відділу хребта. Е, багато хто боїться працювати з шиєю, насправді нічого в цьому страшного немає. Якщо правильно вивести всі параметри, зробити дуже легкий, акуратний рух, все досить безпечно. Головне знати біомеханіку, головне знати ергономіку рухів, е, і все буде нормально. Тобто вчимо біомеханіку, обстежуємо всебічно пацієнта, збираємо скарги, анамнез, робимо всі тести пасивних активних рухів, вибираємо правильні параметри і короткий рух або мобілізаційний рух, і все буде добре. Тобто не треба то боятися, треба вчити мануальну терапію шийного відділу хребта.
Обов'язково.